Вправа триста сімдесят три. Спростіть вираз. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання п'ять цілих дві десятих, що множиться на шість а. Ми можемо записати тоді окремо коефіцієнти, перемножити це в нас буде п'ять цілих дві десятих, що множиться на шість, ну і домножити на а результат, і це дорівнює. п'ять цілих дві десятих, що множиться на шість. п'ять помножити на шість це буде тридцять цілих, а дві десятих помножити на шість це буде одна ціла дві десятих. Разом буде тридцять одна ціла дві десятих, що множиться на а або просто а. Є? Ну що ж, переходимо до другого завдання. Мінус чотири цілих п'ять десятих b, що множиться на вісім. Що ж, один із множників у нас від'ємний, добуток буде від'ємним. Пишемо мінус. Ну і тоді записуємо як чотири цілих п'ять десятих, що множиться на вісім, а результат помножимо на b. І це дорівнює мінус. Тоді чотири цілих п'ять десятих, що множиться на вісім, чотири цілих п'ять десятих, що множиться на два, це буде дев'ять. А тоді помножити на вісім, це помножити на два і помножити на чотири. Отже, помножити на два це дев'ять, і ще раз на чотири це тридцять шість. Записуємо мінус тридцять шість, що множиться на b, або мінус тридцять шість б. Є? Третє завдання. Мінус п'ять ікс, що множиться на мінус дванадцять. Ну що ж, мінус на мінус буде плюс, то число буде додатнє при добутку, то ми записуємо як п'ять, що множиться на дванадцять, і результат помножимо на х. І це дорівнює. п'ять помножити на дванадцять це шістдесят. шістдесят, що множиться на х, або записуємо як шістдесят ікс. Є? Четверте завдання дві третіх m, що множиться на три четвертих k. То ми записуємо, що цей добуток буде записуватися так, як дві третіх, що множиться на три четвертих, перемножили коефіцієнти, ну і помножимо на m, і помножимо на k. І це дорівнює. Що ж, це можна записати як два, що множиться на три, чисельнику, знаменнику три, що множиться на чотири, що множиться на m і на k, або на ем ка. І це дорівнює. На три тут можна скоротити і чисельник, і знаменник, і на два можна скоротити. Це буде один, а чотири поділити на два це буде два. То вийде у нас одна друга ем ка. Є. Переходимо до п'ятого завдання одна ціла одна третя х, що множиться на мінус одну цілу дві сьомих y. Ну що ж, добуток у нас буде від'ємним, пишемо мінус. Тоді одна ціла одна третя записуємо звичайну дробу один помножити на три це три, плюс один це чотири. То це буде мінус, записуємо як чотири третіх. Перемножимо коефіцієнти, що множиться. один помножити на сім це сім, плюс два це дев'ять, що множиться на дев'ять сьомих.
Ну і ще результат множимо на x і множимо на y. І це дорівнює. Це буде мінус. Тоді в чисельнику записуємо як чотири, що множиться на дев'ять, а в знаменнику як три, що множиться на сім. І все це треба помножити на xy. І це дорівнює. Ну що ж, скорочуємо і чисельник, і знаменник на три. дев'ять, що ділиться на три, це буде три. три, що ділиться на три, це буде один. Тоді вийде, що це дорівнює мінус чотири помножити на три, це дванадцять сьомих xy. Так, а дванадцять сьомих, якщо ми заберемо сім сьомих, це буде одиниця, то ще залишиться п'ять сьомих. То ми записуємо, що це дорівнює мінус одна ціла п'ять сьомих xy. Є. Останнє шосте завдання, мінус одна ціла вісім десятих а, що множиться на мінус b і множиться на п'ять c. Мінус на мінус буде плюс, тобто добуток буде додатній. Тепер залишилося перемножити коефіцієнти одна ціла вісім десятих, що множиться на п'ять. Так, і помножити тоді залишається на А, на Б і на С. І це дорівнює. одна ціла вісім десятих, що множиться на п'ять. Це помножити на десять, поділити на два. Помножити на десять, одну цілу вісім десятих, це буде вісімнадцять, поділити на два, це буде дев'ять. Отже, записуємо дев'ять, що множиться на А і на Б і на С, або дев'ять А, Б, С. Є? Записуємо відповідь. Так, спростіть вираз. Ми спростили. В першому завданні вийде тридцять одна ціла дві десятих А. В другому завданні вийде мінус тридцять шість б. В третьому завданні вийде шістдесят ікс. В четвертому завданні вийде одна друга ем ка. В п'ятому вийде мінус одна ціла п'ять сьомих ікс ігрек. І в шостому вийде дев'ять а б с. Є?